І так, друзі, всім привіт! Сьогодні, значить, на господарстві у мене з'явився такий гаджет. Вакуумний насос для відкачки мастила і дизельного палива. Значить, що тут? А, модель його AC-306 Intertool. Значить, 12-вольтовий насос, 70 дБ, значить, рівень шуму, 5 ампер потужність, струм, значить, який потрібен для його роботи, і від 1 до 5 літрів за хвилину перекачує цей насос. Я думаю, що ця цифра залежить від густини того, що він перекачує. Чому, друзі, для мастила та дизельного палива, я думаю, що просто ним качати бензин небезпечно. Значить, він може там щось замкнути і, ну, я думаю, так, через техніку безпеки. А можливо і значить, дизельне паливо та мастило його там змащує, а бензин буде сушити і просто там ті, значить, нутрощі його не витримають такого, значить, навантаження. Що у нас є в самому насосі? Значить, ось у нас, друзі, накладна. Ось, значить, коштує він 569 гривень з знижкою якоюсь. Так. Що ми бачимо? Значить, комплектація у нас шланг. Шланг 1. Значить, що у нас тут? Зразу заміряємо. 12, внутрішній 10, зовнішній 12 мм. Зараз подивимося, зразу довжину його поміряємо. Так. Довжина його Довжина його, друзі, 1,5 метра. Метр 150 сантиметрів. Далі шлангочка ось така маленька. Значить, має вона у нас 6 наружний діаметр на 6 на 4, внутрішній 4. Довжина її у нас 120 сантиметрів. Так, безпосередньо сам насос. Отакий от, друзі. Intertool. Ну, в принципі, пластик такий собі Китай. Такий Китай. 60 Вт потужність, 5 ампер, 22 рік виробництва. Тут такі, значить, м'якенькі вентилятора я там не бачу, друзі. Ось і перемикач такий. Значить, клеми на акумулятор. Значить, в комплекті йде два хомута, інструкція, чек і гарантійка. Навіть іде, друзі, гарантійний талон, але він не заповнений. Ось так. Значить, купував я його в інтертуловському магазині в Україні. Значить, що ми тут подивимося? По характеристикам, друзі, ось. Потужність від 80 Вт, напруга 12 вольт, номінальний струм 5 ампер, значить, рівень шуму 70 дБ, максимальний під'єм магістралі 70 см. Значить, дизельне паливо або мазуту він качає від 6 до 7 літрів за хвилину. Мастило, бачимо, температури 40-60 градусів від 0,8 до 1 літра за хвилину. Значить, вхідний штуцер 10 мм, зливний 10 мм. Маса 850 грамів. Друзі, цього нашого насосу. Ось такий, в принципі, ось так.
Інструкція, до речі, на українській мові є. Ну і що ж? Що тут більше дивитись? В принципі, нема чого. Значить, випробовувати я його сьогодні не буду. Але, значить, чому я його купив, цей насос собі? Бо планую замінити масло в коробці автоматичній в Матізі. Значить, і там немає ні зливного, ні заливного її пробки. Тільки треба ці всі дії проводити через канал, там, де вставляється щуп. І ось для цього я купив собі таку помпу. Подивимося, що воно у нас, друзі, покаже, коли будемо замінювати саме мастило. Ось така от штука. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Ось така от штука.